Богом бережену Україну, нашу владу і військо її, настоятеля парафіян святого храму сього, і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, вітаю вас святою неділею. Сьогодні в Євангелії ми чули такі слова, слова притчі. Господь говорив притчами до людей і сказав їм притчу своїм учням, що був один господар і посадив виноградник, вимурував огорожу, виностік і дав його виноградарям. І коли послав слуг, щоб вони відвідали, побачили, як там виноградник, вони вбили слуг, одних вбили, одних побили камінням. Потім другий раз він висилає слуг, те саме, ще гірше зробили. Потім каже, що ось сина свого, може, сина повстидаються, але вони і сина вбили. І каже, що зробить господар з тими виноградниками, з тими злими виноградарями? Він, напевно, кине їх у в'язницю, а виноградник віддасть іншим виноградарям. Ось, дорогі, така притча, що вона означає, що це є виноградник? Виноградник – це є церква Христова. Або, як тут, в тому випадку, Господь вказує нам на тодішній ізраїльський народ, який мав віру в єдиного Бога. Бо всі народи були язичниками, а він мав откровення через отців Мойсея, через іще дальше візьмімо Авраама, Ісака, Якова, через Мойсея, через пророків Самуїла, Ільї, Єлисея і, і Давида, і інших пророків. Тобто вони мали цей закон, мали вчення, але бачимо, їм був вірений цей виноград. Але давайте заглянемо в історію єврейського народу. Як вони нарікають на Бога. Навіть за часів Мойсея, коли Мойсей вийшов на гору, вони собі спорудили золотого тільця. Скільки раз вони нарікали, коли не мали що їсти. Господь давав їм і манну з неба, і воду із скелі, і багато-багато чудес Господь сотворив, і йшов з ними.
Але вони відкидали, багато раз відкидали Бога своїми наріканнями, своїми пожаданнями. Вони схилялися до поклоніння іншим богам. Згадаймо за часів Самуїла, пророка, що вони зробили? Вони почали вимагати у Господа, що дай нам царя. І Господь образився на них, тому що завжди Він царював над нами, а вони кажуть, ні, дай нам видимого царя. Що ми бачимо? Господь дає їм царя Саула, який потім також відступає від Бога, не слухається Божих повелінь. Тоді Господь що робить? Через пророка Самуїла помазує царя Давида, сина Ієсея, як сказано, з кореня Ієсея. Цар Давид, він не зразу стає царем. Коли глянути в біблійній історії, як він перемагає Голіафа, як він перемагає тих ворогів, филистимлян, які в той час нападали на Богом вибраний народ, як він радіє, коли ковчег завіту повертається з танцями, згадаймо, як навіть е, в Ірмосі е, пасхальному згадується псалмопівець Давид, Богоотець Давид перед ковчегом веселився. А ми, бачачи пророцтв здійснення, веселімося в Господі. Але ми бачимо також гріхопадіння навіть і царя Давида. Згадаймо Версавію, жінку воєводи Урія, як він чинить перелюб з нею, а посилає воєводу е, Урію на смерть. Але потім він пише в тому розпачі Псалом п'ятдесятий: «Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй». Згодом ми бачимо правління царя Соломона, сина Давидового і сина Версавії, який стає на престіл. І коли йому було откровення, в сні йому являється Господь Бог Він що просить? Господь каже, проси в мене, що хочеш. А Соломон просить тої мудрості, щоб правити мудро, як правитель, тим народом Божим. Скільки є творіння святого царя Соломона, ми відкриваємо і приповістки Соломонові, і книга Еклезіаста, і багато він відрізнявся тією мудрістю, але бачимо також в кінці праведний Соломон впадає в гріх, тому що він бере собі за жінок з язичницьких і амонитянок, і хітиянок, і різних тих язичницьких дівиць, які в той час законом були заборонені. І мало того, він забуває откровення Бога, забуває дари Божі. І що, і навіть робить жертовник, жертовники споруджує язичницьким богам. І Господь каже, за те, що ти переступив мій закон, я відберу від тебе царство, але не все через твого брата, через твого батька Давида праведного. Я лишу тобі тільки одне коліно, бо ми знаємо, було дванадцять колін Ізраїлевих. І що ми бачимо після смерті Соломона? Що царство ділиться на іюдейське між Ровоамом, сина Соломона, і Єровоамом. І також йдуть війни різні. І ми бачимо за всю цю історію ізраїльського народу, цю біблійну історію, ми бачимо одне, ми можемо зауважити. Коли, коли народ навертався до Бога, Господь благословляв. А коли народ відвертався, споруджував різні жертовники, то він відвертався, то Господь відвертався від них, давав їх на поталу іншим народам. Ми бачимо, як за Ільї пророка, як також йому здавалося, що всі покинули його. Але Господь все-таки давав тих пророків, які пророкували, в яких була істина тих Божих мужів. І ось ці притчі Ісус Христос порівнює, порівнює ізраїльський народ з цими виноградарями злими, що Він їм дав цей виноградник, можна сказати, цю майбутню церкву свою. Вони мали ковчег завіту, вони мали храм, вони мали жертви, тепер вони нічого не мають.
Каже, сини царства будуть викинуті геть. І так сталося, бачимо, що весь світ прийняв віру Христову, а євреї стали відступниками. Вони не прийняли Христа. Вони далі чекають Месію. Вони далі, вони були синами царства. Вони були Богом вибраним народом. Це не просто так, дорогі. Це не кожен удостоївся бути народженим ізраїльтянином. ізраїльтянином. Це було достоїнство в той час. Але бачимо за історію людства, як вони тепер воюють, там завжди війни. Згадаймо, як ця жінка кричала з натовпу, кров його, як Ісуса розпинали, кров його на нас і на дітях наших. І ми бачимо ті голокости, ті різні, як з євреїв знущалися. Звичайно, це не, не є оправдання, це, що було, але Господь допустив на них ту кару, тому що вони не прийняли Христа. Він же ж був серед них. Серед них проповідував, серед них творив чудеса. Ми, де ми були? Ми язичниками були, наші предки. Вони поклонялися іншим богам. Але зараз сталося так, що цей виноградник ми вспадкували. Церкву Христову. Ті виноградарі Господь їх наказав, бо вони і сина вбили, послав свого єдинородного сина. Він тут вже в тій притчі показує, що навіть сина послав, думав, може сина посоромиться. Але вони не впізнали в ньому Бога. І відкинули його. Каже, камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним каменем. А вони знехтували той камінь. Відкинули. Тепер ми, виноградарі, виноградарі. Тут можна говорити і священнослужителі. І як сьогодні в, Єван... в апостолі ми чули, що Господь наш Ісус Христос і єрей по чину Мелхіседекові, сказано навіть кожна людина священник, тобто освячує своє життя. Ви священство вибраний, народ царський.
Нам дано ті привілеї. Ми зараз у винограднику Христовому так гарно церква порівнюється. Уявляємо собі виноградник, гарні грона винограду, які спадають. В церкві виноград дуже має гарне символічне значення. Адже сама чаша Христова – це є плід виноградний, який ми споживаємо. Тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Господь, церква здобула собі чашу Христову. Це святі тайни, які ми споживаємо, причащаємося них. Ми є робітники. Але чи сьогодні не повторюється та історія знову, коли нам доручено ту велику місію? Але що робиться в церкві? Священники хочуть затьмарити Бога своїм культом, заступити хрест святий. Бачимо ті пастирі різні і лжепастирі. Господь передбачив все, що прийдуть між вами і вовки в овечих шкурах, які будуть спокушати, яким не потрібний спадок Христів, їм потрібна нажива. Ось, Господь це передбачив. Про нас, священників, Він це говорив, що прийдуть такі, які не будуть дбати, щоб віддати душу за людей, священники, а які будуть шукати чим більше здерти з людей. Що не так ми сьогодні бачимо? Багато є різних. І цей гріх покладений на нас, священників. Нам Господь дає, що ми повинні бути взірцем служіння. Потім Господь прийде, так як колись прийшов Він перший раз. В приниження, другий раз прийде в славі. І що Він зробить з нами, з тими священниками, які своїм культом особистості закривали Христа? Ми бачимо зараз багато реклам тих тоталітарних сект, І там такі ті пастирі гарні, ще можна і чорношкірі, і там розказують, я виводжу з стану там алкоголь, алкоголю, тютюнопаління і так далі. І все я, я, я. Не закрили вони тим самим культу, своїм культом? Закрили. І ця проблема не тільки у тих неправославних церковних структур, а проблема і нашої церкви. Я не можу сказати, що в нашій конфесії того нема. Є. Не можна сказати, що дивіться, там московські такі всі погані, а нас такі всі святі праведні агнці. Ні. Чи в греко-католиків, чи в римо-католиків. Ми бачимо за історію всього людства, як користувалися тим правом єпископи, священники. Згадаймо інквізиції, скільки народу було перенищено. А Ісус Христос сказав, що прийде такий час, що будуть вас вбивати і будуть думати, що вони роблять добре Богу. Було таке? Було. Там колись якесь інодумство було, все, вже ти відьма, вже ти підлягаєш е- на, на цім, на кострі тебе прив'язали, спалили. Переборщили. А зараз знов а, а, а найбільше а, а дали волю забагато тим екстрасенсам. Ми бачимо, включаємо телевізор скрізь екстрасенс. Екстрасенсорика, езотерика і так далі, і тому подібне. Ворожки і це все. Та колись би хай відкрито, як хтось сказав. Зараз ходять з тими дохлими півнями або живими півнями на плечох, з орлами і так далі, і розказують, які вони тут. Оце, та вся нечисть сплела. Колись переборщили, бо вбивали навіть тих, хто не був винен там. Міг сказати, що земля кругла. Ага, кругла, я тобі покажу кругла. З церковним вченням не сходиться. Хоча потім сама церква на основі Біблії е, признала, що земля кругла. Книгу Іова почитаємо, почитайте. Там е, роз'яснення є, що в Біблії все, істинна віра і істинна наука ніколи не йшли, не йшли в різно. Вони одна одну наповнювали.
Відкриємо Біблію і там побачимо, що істина, що все це підтверджується. Можливо, в Біблії не так воно сказано в научному. Бо Біблію треба розуміти не буквально, а духом. Ми ж розуміємо, що не було так, що там якийсь дядько сивобородий взяв, вийшов, взяв кусок глини, так, замісив то все, зліпив вуха, ніс, е- очі і чарівною паличкою впав і став Адам і Єва. Звичайно, так не було. Сотворив Господь з пороху земного. Це все творилося, е, відкриємо закон Божий, всі читали, що то є тих сім днів творіння. Це не означає, що було сім днів, який той день був. Хоча Бог міг би не то, що за сім, а за секунду все створити, бо для Бога немає часу. Але, можливо, для нас це проходили якісь певні відрізки часу. І ми бачимо там весь цей, весь цей процес еволюції, він розписаний в Біблії, дорогі. З води вийшли там плазуни, потім птаство і так далі. Еволюція. Нічого, не, нічого там не, немає. Господь творив. Духом Святим все було створено. Матерія і так далі. Все було створене Богом. Але кожному Господь дає розуміння. Хтось розуміє на такому примітивному рівні. Хтось розуміє дійсно, що так замісився з того, з глини, виліпив. І він так розуміє, він так вірить, він буде спасений, бо він так вірує. Таке його розуміння. Хтось хоче більше розуміти з наукової точки зору, і він там знайде істину. Бо різні ті потічки сходяться, дорогі, де? Великий океан, який є. Який би ти не був розумний, Господь ще каже, що Господь деколи закрив це для занадто розумних, а відкрив для дітей, для смиренних. Ось що від нас хоче сьогодні Господь, дорогі. І Церкві Христовій сьогодні ми, як виноградарі, нам дано нести ту істину. І не тільки в церкві, і не тільки, але вийшовши з церкви, цілий тиждень, ціле своє життя, день в день, жити як християн, як християн. Звичайно, не факт, що ми зразу ми будемо святими. Ми будемо робити гріхи, ми будемо падати, ми будемо вставати. Але Знову ж таки, тут в тій притчі кажуть, ті виноградарі загордилися і в своїй гордині вони, зроз... вони не зрозуміли, що цей виноградник їм не належить. Так само деякі пастирі не розуміють, що ми тільки слуги, чуєте, ми тільки слуги Божі. Ми не є боги. Хоча сказано, ви боги, а помрете як люди. Але над нами є. Ми тільки по благодаті Божій можемо бути вільними, не рабами. Але коли це все проходить через гординю, тоді це падіння навпаки стає. Ми розуміємо, що, бо дехто думає і в сьогоднішні дні таке поняття: помагаю церкві, допомагаю священнику. Там щось дав церкві, дав священнику. Та ні. Та хто купить ту ікону, чи, дивіться, пожертвували престіл, який гарний в нашому храмі. Він буде, це не мені. Я не вічний. Прийде час. Другий прийде, третій, можливо, хтось з ваших рідних стане священником. Але це не моя заслуга, що тут, що в нашому місті ми зробили той виноград. Це заслуга Бога. Бо Господь завжди нас вів. Але завжди сильна віра, завжди таке є е, більш е, сплочення, коли, коли важко. Пам'ятаєте, коли нам було, ну зараз нелегко, але в такі часи, коли, е, коли було бідно, ми гуртувалися, ми, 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 нас там давали оренду різну на, на церкву, ми, ми старалися, всі складалися, всі чим могли ми. Це Бог так, це Бог так веде. Розумієте, це все веде Бог. Нас веде. Веде до спасіння. І нас приведе, я впевнений, до того, що ми будемо служити, згадайте мої слова, будуть купола в золоті. Але це не основне. Повірте мені, я не раз служу в храмах, які е, злачені золотом ризи. От зараз поїду на днях до свого рідного села на Львівщину. Хто був там, ви бачили, які там храми. Там заходиш, там Рай на землі. Це все в золоті. Але деколи воно відволікає від Христа. І повірте, немає ніякого значення. Чи там той купол з золотом покритий, чи там той престіл, чи нас зараз золотий престіл, а був простенький з матерії. Відчуття то саме. Єднання з Богом. Для Бога це не має значення. Це ми просто, ми прикрашаємо храм. Ми для, для себе, звичайно, і для Бога. Щоб славилося Його ім'я, щоб величалося. Але для спасіння немає такого значення великого. Колись один священник розказував, служили вони десь десять років в вагончику, прийшов він на парафію. Не було місця та й нас, ну і виділили їм землю і дали вагончик такий, п'ять на п'ять. Він оборудував церкву там, ну а де мав служити? Ну мусив десь служити. Залізний вагончик, е, оборудував церкву, з фанери іконостасик поставив, куполок, хрестик невеличкий поставив. І там молилися, молилися, скільки там пар повінчалося, скільки там його останню путь, скільки там переживань, сліз в тім вагончику. Господь сподобив, знайшовся спонсор і побудував прекрасний храм. Прекрасний храм побудував весь з куполами, з колоколами. Ну, і настав торжественний момент. Вхід в новий храм. Люди зійшлися в той вагончик, і вони так гарно придумали, зійшлися в той вагончик і мали хресним ходом іти до нової церкви. І той священник розказує, як всі плакали, як залишали той вагончик за десять років. Як вони ридали, плакали, бо за ті роки той вагончик невеличкий став для них кораблем спасіння, тим виноградником Христовим, яким, який нічим не менший від того храму. В духовному розумінні. Там люди спасалися. Там не один прийшов до Бога. Там не один зрозумів істину. Там не один почув Євангеліє святе. Там не один зрозумів сенс свого життя. Там не один чоловік плакав і радів, і піднімався духовно, і приходив після падінь і плакав знову.
В тому вагончику пересіклися безліч людей, перехрестя тих доріг. Це була церква Христова. Це був дім, який став рідним. І люди лишали його, плакали. Хоча впереді було щось нове, розкішне, красиве, храм Господній. Але в душі назавжди, я думаю, тих людей, які починали, залишиться той невеличкий вагончик, яким вони пізнали Бога. Ось так, дорогі. Що для Бога, що для нас здається багатство, сила, могутність, то для Бога є прах. А що навпаки немічне, то для Бога є велике. Отож дай Боже, як ми молимося, як, пам'ятаєте, як приїжджав владика Євстратій, і виходячи з трисвічником і двосвічником, трикирієм, дикирієм, казав слова архієрейські, я насмілююся, насмілююся повторити, закінчуючи свою проповідь. Господи, Господи, зглянься з неба, прийди і подиви, і відвідай виноградник сей, що його насадила правиця Твоя. Слава Богу за все. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!